Персик, що ти робиш?
<laughs> Він твою вівцю хоче забудувати.
Ладно, ладно.
Ладно, попізно вже 5.
На що ви ту долину закладаєте?
Та я казав, типу, не закладати вже далі.
Боже, він якийсь психнутий, розумієш?
Ну.
Ти його тільки спитати, що він робить, а він вже все руйнує.
Хорош. Ага. Причому в нього швидкість набагато швидша, ніж ваш double pick.
Ми не потрібно.
Тепер я знаю, хто буде гору зносити.
Елементарно зноситься. У мене є ідея.
Яка? Божевільна чи ні?
Да.
Чи не дуже? Понятно.
Як тобі такий варіант розливу води?
Я оббиваю руки.
Сергій. Не! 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 Моє дитятко!
Я, Сергій, Сергій. О, ні!
Ні? А так? <laughs>
Дурна вівця, тікай звідси.
Чому вівця зразу дурна? То що ти дурна не означає, що вівця має бути дурна.
Ні, це вівця дурна, тут просто без варіантів. Так шифтом постав, що не канає.
Не ставиться чогось. О.
А можна ми ще його заодно обсидіаном обкладемо, бо я не хочу то все.
Та ладно. От. <laughs>
Ну, щоб він не знав.
А, ну да. <laughs>
Могила персає.
Ха-ха! Я дуже оцінив.
Я казав, що йому треба. Я казав, що йому <laughs> треба було креатив виключити.
Вас там тільки двоє?
Нас тут троє.
А то третій?
Персик.
Песик. Це такий.
Персичок.
Ні, я мала на увазі в скайпі.
Давай зробимо з маленький 2 на 2 портал на стандартний, о боже ж ти мій. Ладно, можна на його фоні зробити нормальний портал?
Ну підпалюй.
Зараз.
Fire, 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 fire,
Тихо, чекай, може ми сервер збережемо? Може ми Ні, сервер.
Де запальничка?
fire, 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 fire.
Та піднапиши запальничка.
Fire, fire, fire. О, да!
Ні! Тут день пішов.
На Соня вже спить, так?
Саня спить. Мік.
Заспівай.
Мік. Ти розумієш?
Де мій?
Мік, я тут відео знімаю.
Йо.
<laughs>
Я ще думав, що хрест.
А хто мені дав емеральди?
Там написано.
Там прекрасно пише. Мік дав Міку емеральду.
Серйозно?
Так.
Чо?
Я знаю, я бачив.
Ой.
<laughs> Походу, я труп.
А, блядь. Все добре.
Все добре, все добре.
Соня труп.
Пропало.
Знаєте, якщо зачепити Романову басусу, можна получити.
Чуєш, що ти робиш?
Пишу портал.
Портал і стрілку.
Вже ліпше з того глухому зробив.
Тут у вас гасти є, спавнер гастів.
Я написав порт.
О, телепорт.
Порн.
Та що ти робиш?
То міг так їсти, я думав, що в мене слайми скачуть.
Мік ти слайм.
Не обідно, просто так виглядає.
Мік великий, зелений, квадратний. Кубічний. Що ти казав про цей?
Гол до мене кажу.
А що там в тебе?
Бачу, дуже.
Народ, поки ви там розбиралися, як краще ПК плачеться, він зробив вхід нормальний.
Да ладно.
Реально круто.
Альтернативний.